Зло, якого в ці святкові різдвяні дні не хотілося б нам відчувати, існує і конкретно себе проявляє через жадобу влади над іншими, через насильство, помсту, егоїзм. Євангелист Йоанн дає пояснення, чому так відбувається. Свої не прийняли Бога. Але апостол теж каже, що є такі, що прийняли Слово, яке стало тілом, і воно дало їм міць стати Божими дітьми. Так між нами живуть християни, які осіяні блиском Слова, що воплотилося, стають слабкими зі слабкими, терпливими до нестерпних, вразливими на безпомічних, уважно слухаючими ігнорованих, останніми серед зневажених. Дорогі у Христі брати і сестри, бажаю вам зачаруватися делікатністю Спасителя і зрозуміти, що Його народження, момент Вифлеєму, потрібно продовжити у часі. Не дозвольмо, щоб Різдво Христове обможилося шопкою, гарно оздобленими ялинками, приємними колядками і сердечними побажаннями. Ісус, який приходить на землю, не хоче бути тільки гостем в наших серцях, прагне бути мешканцем. Трактуймо Ісуса серйозно, жертвуючи Йому не лише декілька хвилин чи крихту люб'язності. Дитина, яка народжується у Вифлеємі, повинна в нас зростати. Євангелія, яку нам пропонує Господь, повинна формувати нашу щоденність. І тоді Бог миром, милосердям, справедливістю, добротою переповнюватиме наші серця, наші сім'ї, Україну та увесь світ. Христос ся рождає. Славімо Його!